Урочистий момент вшанування та визнання пройшов у Прилуках. сімнадцятого листопада на фасаді Прилуцького ліцею номер п'ять імені Віктора Андрійовича Затолокіна відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику Александрову Сергію Олександровичу. Із квітами в руках та сльозами на очах зібралися рідні, друзі і ті, хто прийшов вшанувати пам'ять загиблого героя. Відданість та глибокий сум витають у повітрі, коли громада об'єднується, щоб залишити в пам'яті слід великої втрати.
Тепер, коли ще один наш випускник загинув, ініціатива вже йшла від закладу. Але ми знову ж таки звернулися до Дуденка Олександра, щоб він нам допоміг, він підтримав нашу ініціативу. Ну і от сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку Кривороту Сережі.
Встановлення цієї меморіальної дошки стало значущим витком не лише для рідних загиблого героя, але й для учнів та вчителів цього навчального закладу.
Відкриття меморіальної дошки – це як вшанування пам'яті герою Олександру Кривороту, який загинув, боронячи нашу землю від ворогів. І тому це надзвичайно важливо, адже він уособлює в собі всю міць і він загинув як герой.
Мене пробирає гордість за те, що ми не забуваємо своїх вояків і тих, хто віддає за нас найцінніше – це життя.
З великим болем у голосі батьки згадують про свого сина. У кожному їхньому слові відбивається не лише втрата, а й гордість за Сергія, який став героєм в очах багатьох.
Ми виховували гарного сина, тому що, але привели йому такий комплекс відмінника, відмінник по життю. Завжди навчався тільки невідмінно, відмінно закінчив школу, відмінно закінчив університет. І потім по життю теж працював, користувався повагою у колективі. І при цьому просто прагнув бути людиною, в першу чергу людиною.
Займався спортом, ходив у спортивну школу. Ще раніше займався шахматами, є такий юнацький розряд, тоді був. І взагалі старався те, що він не знає, він добивався, щоб щось вивчити. Молодець був.
Сергій Александров був заступником командира танкового батальйону з тилу військової частини. На відкриття дошки прийшли і побратими, разом з якими він боронив Чернігівщину. Володимир згадує свого загиблого друга як великого патріота.
Людина, яка була далека від війська, від військової справи, який був фахівцем ай ті-галузі.
Коли прийшов час, він не шукав собі тепле, безпечне місце. Він вирушив в саме небезпечне місце, одне із самих небезпечних місць, яке було на той час, це під Чернігов, і став до строю захисників.
Сергій Олександров загинув п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року унаслідок ворожого обстрілу у місті Чернігів. Воїна посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Поховано військового на алеї героїв міського кладовища у місті Прилуки.
Втратити такого сина дуже велика печаль, дуже велика, великий біль, смуток. Бажаю, щоб жодна мати вообще на землі не відчувала такої болі і не втрачала своїх дітей.